Лежит она, маленький ребенок, понимаешь, ей, блядь, 6 там год, я не знаю, 5 лет. А я выстрел сделал, ты понимаешь, контрольный.
Розповіли про безбожні досягнення. Ще на вихідних ексвагнерівці сміливо заявили про страчених ними дітей в Бахмуті та Соледарі. Від їхніх кривавих рук загинуло щонайменше два десятки маленьких українців. Та нині риторика змінилася. Тепер їм загрожує смерть не тільки від нашого ГУРу. Злочинців розшукує ватажок ПВК Пригожин. Відтак приймають дзвінки із погрозами та вимогами спростувати сказане.
Если, короче, я не дам, да, если я не дам, короче, блядь, обратку, понял?
Это уже я.
Это будет пи*** мне и моему сыну. Я, блядь, я уже сегодня съехал с квартиры своей, понимаешь, в чем дело?
Свого таки досягнули. У мережі з'явилося відео, де той самий воєнний злочинець відхрещується від страт. Його, мовляв, змусили говорити, коли був п'яним.
Не то, что правильно, это правильно. Я был это вынужден сказать, потому что мне не было хода другого.
Але слово не горобець. Наразі всю інформацію перевіряє Офіс Генерального прокурора України, та її замало. Бо ж те, що ми побачили на відео, не на 100% перевірене джерело.
Центр громадянських свобод документує воєнні злочини. Я багато разів брав інтерв'ю у жертв та свідків цих злочинів, і деякі сценарії дуже схожі на те, про що ми почули.
Та за словами експерта, все в руках України. У цьому питанні не потрібні додаткові міжнародні інституції, зокрема МКС. Він розглядає справи не країн чи організацій, а окремих людей.
Ці злочини були скоєні рядовими виконавцями, ну, командирами низової ланки. У цих людей нема жодних імунітетів. Євген Пригожин, виконавці цих злочинів можуть бути засуджені українським судом. Я зараз не кажу про те, чи будуть вони на лаві підсудних, але саме вирок в даному випадку цілком можливий.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини 33 телеканал.